Триває 888-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1060 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 30 липня окупаційні війська Росії втратили 577 060 військових, 8 381 танк, 16 141 бойову броньовану машину, 16 056 артилерійських систем, 1130 реактивних систем вогню, 906 засобів ППО, 363 літаки, 326 гелікоптерів, 12 832 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2406 крилатих ракет, 28 кораблів, 21 687 одиниць автомобільної техніки та 2696 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.